Всім привіт! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Хочу розповісти вам, як пройшов мій шалений тиждень стартів. Останній шалений тиждень у цьому році. Шалений тиждень стартів – це проєкт Оленочки Буганової. Кожного місяця ми розпочинаємо своє в'язання з цього шаленого тижня. І в грудні, в останній тиждень, вирішила трішечки пов'язати і я. Внизу в описі ви знайдете посилання на учасниць цього чудового проєкту. Кожного місяця нас збирається достатньо велика кількість дівчаток, які в'яжуть разом. Це дуже дисциплінує і надихає нас на в'язання. Тож заглядайте, передивляйтеся наші роботи і в'яжіть разом з нами. Тож, як же тривав мій шалений тиждень? Можливо, він і не дуже шалений, але моє завдання на понеділок. Я підготувала пряжу на шкарпетки, різдвяні шкарпеточки, такі традиційні червоний, білий, а от з зеленим в мене нічого не вийшло, зеленого немає, але це буде жакард, і тому я взяла на резиночку спиці два двадцять п'ять, а на самий жакард тріо два з половиною. І що ж в мене вийшло? А у вівторок я бавилася з новою для мене пряжею. Ось, що в мене виходить. Це такий я вирішила відв'язати шарф трансформер. Дуже м'якеньке, дуже приємне. Такий шарф капор. Ось я вже почала робити додаваннячка посерединці. Трішечки відв'язала, розпочала його відкритим краєм, бо я не знаю, скільки в мене піде пряжі. Пряжа для мене нова. Це пряжа Норка від Avanti Yarn. сто відсотків нейлон, про тепло тут казати так собі, в ста грамах сімсот метрів і рекомендовані спиці два-три з половиною. Я в'яжу в три ниточки, сподіваюся на тепленький виріб, на зимовий, резиночкою один на один. Тут фактуру додає оцей ось Такі ніби-ніби хутро невеличке, хутро норки. Якщо так ось його погладити, дуже приємний тактильний шарф. Ось трішечки я його відв'язала, такий нібито-нібито хутряний. В'яжу на спицях номер чотири в три складення. Ось так. Мабуть, вузькуватий, але я, я не знаю, як у мене, скільки піде пряжі. Можливо, варто було взяти більші спиці, але мені хотілося, щоб воно було тепленьке, щоб я і взимку могла в ньому замотатися. Ну, ось поки що на вівторок стільки в мене відв'язано. Розпочала розширювати для, для голови, щоб було ширше. І знову на кінець буде як шарф. Понеділок розпочати не вийшло, тож я розпочала в'язати шкарпетки в середу. Вже визначилася, з яким, який в мене буде жакард, який буде малюнок. Ось такий ненав'язливий, біленький і трішечки зелененького кольору знайшлось у мене, хоч і не шкарпеткова пряжа. Це шкарпеткова пряжа, а от уже не скажу, яка, якої фірми, чи від Alize, чи якась інша пряжа. Ну, мабуть, від Alize це точно, але яка саме? Чи Artisan, чи Superwash. Червоний та білий кольори. Метраж, звичайний, чотириста метрів на сто грамів. Спиці в мене ось тут два двадцять п'ять на основному полотні, а жакард я в'язала на трьох спицях два з половиною. За два дні я не можу відірватися і <laughs> хочу швидесенько дов'язати ці шкарпетулики. Але ж треба починати і інші процеси. Після свят, <laughs> після нев'язальної п'ятниці, все ж таки в суботу я вирішила зайнятися прикрасою оселі. Знайшла ось такі клубочки. Це зелений колір. На екрані він у мене виходить якимось сірим, але це такий м'ятний колір. Зелені клубочки. Хочу зв'язати таку гірлянду і прикрасити оселю до Різдва. Хочу трошечки спробувати зв'язати якісь ялиночки. Ну, поки що лише дві ялиночки я зв'язала. Ось такі вони в мене. В'язала я спицями, ось на цих спицях. Два з половиною пряжа, пряжа від Alize, залишки.
Суперлана Тіха, або щось таке. Ну, ось ви бачите. І ялиночки. Спочатку я спробувала гачок, нічого гачку у мене путнього не вийшло, тож я перейшла на спиці, на спицях я більш вправна. І поки що дві ялиночки, продовжуватиму в'язатиму мені б хоча б, ну, мабуть, дванадцять ялиночок, щоб вийшла така чудова гірлянда. І в'яжуться вони дуже просто, ну, нібито ми в'яжемо шкарпеточку, але починаємо з трьох петельок. І у кожному третьому рядочку я робила додавання, додавання накидом. І ось такі трикутнички, ялиночки, ось тут вшито. Я не стала наповнювати нічим, можна було б трошечки холофайберу сюди, але вони будуть висіти, щоб не дуже важка була гірлянда, то не стала нічого сюди додавати. Ну, поки що так. А на неділю я запланувала погратися зі зразочками на майбутні проекти, мабуть, вже двадцять п'ятого року. Можливо, ще щось я розпочну. Червона ось така пряжа, колір не передається зовсім, вона не така яскрава. Ось такого страшненького мохерчику, напівмериносик до нього. І я вирішила додати блискіток, не червоного, більш такого коричневого кольору, щоб темнішеньким зробити. Це буде такий павутинка, светрик. Ось спробую відв'язати зразочки і глянути, чи щось в мене вийде, чи ні, і чи варто розпочинати. І ще один проєкт – це відв'яжу зразочок на спідницю з стовідсотковий меринос і меринос п'ятдесят на п'ятдесят, як під моду. Ці поєднаю два кольори, відв'яжу зразочки і подивлюся, на чому ж зупинитися і що воно вийде. Ось такий зразочок у мене вийшов. Я взяла пряжу, мериносову пряжу у шість складень. Це десь приблизно двісті вісімдесят буде в мене метраж, двісті вісімдесят метрів на сто грамів. І спицями номер чотири я відв'язала ось тут кілька зразочків, резиночка чотири на два, два на два і три на один.
І тепер я обираю, яку ж мені зв'язати спідницю, яку резиночку обрати, бо розмір великий. Ось гарно тримає резинку. Ось поки що в мене чотири на два і два на два. Ось тут я зупинилась, я не знаю, що робити. Яку резиночку обрати, щоб вона дуже пасувала до великого розміру. два на два вона так ось. <laughs> Все гарно, і гарно, і так, гарно, і так. До, довжелезна така буде спідничка, спідничка міді. Маю надію, що мені пряжі вистачить, бо меринос — це подарована пряжа, а напівмеринос такий колір, такий артикул вже знятий з виробництва. Ну, в магазині його поки що немає. Чи буде, чи ні. Ось так. Порадьте, якою резиночкою краще спідничку в'язати. Ще один зразочок, над яким я працювала в неділю. Ось такий в мене зразочок. Я в'язала на спицях п'ять, сім і додала люрексу. Ось тут навіть люрекс і паєтка. Ось така чудова ниточка. Це в нас ось така від Ярнарт палець п'ятдесят грамів, сімсот метрів. Ну, тут металіка, поліестер, колор вісім тисяч п'ять. Пропонують нам тут в'язати спицями два з половиною і таке інше. Звичайно, це як ниточка, як підмот, вона дуже прикрашає пряжу, ось так гарнесенько виглядає у полотні, але чомусь, я не знаю, може ви знаєте, чому паєтка так любить виворітну сторону. Тут <laughs> і більше виходить, ніж на лицевій стороні. Ось так. Зв'язала я цей зразочок і <laughs> вирішила розпочати кофтинку. Ось на такій стадії вона, ось у мене тут вже такі зав'язочки, тут без люрексу.
А далі на круглу кокеточку я розраховую, і ось такий початок, <laughs> такий початок останньої роботи. Маю надію, що в цьому році хотілося б її закінчити. Ось такі в мене результати шаленого тижня. Розпочато три роботи. Шкарпеточки я потихесеньку завершила, бо ну, край як хочеться завершити почату роботу, бо я люблю в'язати, тягнути лише один процес, поки ще я в ньому зацікавлена і прям аж кортить, горить завершити. Це шкарпетки для мого шкарпеткового календаря на сторіночці в Інстаграм. Грудневі шкарпетки і дві роботи, які я хочу до кінця року завершити і похизуватися у шарфику-трансформері, шарфик капор, капор, ось такий, капор на зав'язках, таке воно щось буде. І маю надію показати вам, що в мене вийшло. А кофтинку не знаю, чи буду в'язати, чи ні, ще є в мене одна незавершена робота. Тож, поки що я з вами прощаюся, але ненадовго. До наступної зустрічі. Щасти вам!